Чакри – це енергетичні центри нашого тіла, які впливають на фізичний, емоційний і духовний стан. Коли вони розбалансовані, ми можемо відчувати втому, тривожність, емоційні перепади або навіть фізичний дискомфорт. Але через медитацію ми можемо гармонізувати ці центри, відновити внутрішню рівновагу та відчути спокій, і ясність, і глибший зв'язок із собою. Ця медитація допоможе тобі відновити енергетичний потік і відчути легкість на всіх рівнях буття. Сядь або ляж зручно. Закрий очі, дозволь своєму тілу розслабитися. Зроби глибокий вдих. Відчуй, як повітря наповнює твої легені. І повільний м'який видих. Знову вдих. І з кожним вдихом ти наповнюєшся спокоєм. І з кожним видихом ти відпускаєш напругу, тривоги, думки. Продовжуй дихати в своєму ритмі. Відчуй своє тіло від маківки до пальців ніг. Воно розслаблене, воно спокійне. Зараз ти у безпеці. Зараз час для тебе.
Тепер ми пройдемося по всіх семи основних чакрах. Ми будемо наповнювати кожну з них її природним кольором і створювати гармонію всередині себе. Муладхара – корнева чакра, знаходиться в основі хребта. Уяви червоне світло, тепле, стабільне, захисне. Воно починає пульсувати у цій зоні. І ти відчуваєш силу, стабільність, зв'язок із землею. Візуалізуй цей процес і повторюй про себе. Я в безпеці, я на своєму місці. Свадхістана – сакральна чакра, розташована нижче пупка. Уяви яскраве помаранчеве світло. Воно пробуджує твою енергію, твою чуттєвість, твою креативність. Подумки проговори: я дозволяю собі відчувати. Моє життя – потік радості. Маніпура – центр твоєї сили, твого «я». Уяви жовтий вогонь, що світиться в центрі живота. Це сила, рішучість, упевненість у собі. Повторюй про себе: я довіряю собі, і я дію з внутрішньої сили.
Анахата – серцева чакра, середина грудної клітки, зелений, м'який, спокійний колір. Уяви, як він розкриває твоє серце для любові, прийняття, зцілення. Подумки проговори: я люблю, я заслуговую на любов, я відкрита для любові. Вішудха – горлова чакра, центр твого горла. Уяви блакитне, чисте світло. Твій голос – це твоя істина. Подумки проговори: я висловлюю свою правду. Моє слово чисте і ясне. Аджна – чакра третього ока, знаходиться між бровами. Індиго – глибокий синій колір. Це твоя інтуїція, бачення, внутрішнє знання. Уяви, як міжбрів'я наповнюється синім кольором. І повтори про себе: я бачу, я відчуваю, і я довіряю своєму внутрішньому провіднику. Сахасрара, коронна чакра, знаходиться на маківці. Уяви фіолетове або біло-золотисте світло. Це зв'язок з вищим, з джерелом, з духом. Повтори про себе: я єдина з усім. Я приймаю божественне в собі.
Відчуй, як енергія вільно тече знизу вгору. Кожна чакра світиться, працює в гармонії. Ти в центрі балансу, спокою і цілісності. Зроби кілька глибоких вдихів. Уяви, як навколо тебе формується світлий кокон. Він захищає тебе, зберігає баланс і спокій. Поверни увагу до тіла. Пальці рук, пальці ніг, відчуття в тілі. Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Побудь у тиші ще кілька секунд. Посміхнись. Ти у гармонії, ти у силі, ти вдома, в собі.